У Лозівській громаді прийомних батьків та батьків-вихователів вітають з Днем матері та з Днем сім'ї. Свята в Україні відзначають у середині травня. Від імені очільника громади Сергія Зеленського до родин звертається його заступник Ашот Керопов.
Наше завдання, завдання держави і органів місцевого самоврядування зробити так, щоб кожна дитина мала сім'ю, жила з почуттям любові та радості. Ці дітки стануть достойними громадянами нашої держави. Дякую вам за те, що ви робите.
Перед початком концерту лозівчани вшановують пам'ять загиблих захисників, а потім артисти дарують глядачам свої виступи.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу.
Мешканка села Бунакове Оксана Гребенюк створила дитячий будинок сімейного типу понад 10 років тому. І увесь цей час жінка дарує дітям любов та родинний затишок.
Це наш сенс життя, тому нам уже не складно, ми вже без дітей не можемо. Я сама без чоловіка виховую дітей, так що, ну, я вважаю, що я сильна жінка.
У Лозівській громаді функціонує 9 прийомних родин та 5 дитячих будинків сімейного типу, де виховують 55 дітей, які залишилися без батьків, розповідає начальниця служби у справах дітей Світлана Брежнєва.
Всі сім'ї у нас достойні, ми ними пишаємось. Вони відносяться до дітей як до своїх, оточують їх любов'ю, турботою. І у нас зараз в громаді є потреба для створення прийомних сімей. У кого є така можливість, таке бажання подарувати свою любов, тепло свого серця дитині, яка залишилась без батьків, будь ласка, звертайтесь до служби у справах дітей, до Центру соціальних служб.
Наприкінці урочистостей родини отримують квіти та солодощі.